Старший лейтенант Кулик. Старший лейтенант Кулик.
Доброго дня, пане водій. Вам потрібна безкоштовна юридична допомога?
Так, певно, що так. Добре. Знаєте? Ну, я певно, що так. А ви підкажете телефон? Зрозуміло, а підкажіть, будь ласка, телефон громадянина. Якщо код, якщо можна, бо я не пам'ятаю його номер.
Якщо в міліцію сто два.
Якщо впевнений, що він працював, вони говорять, що проходить відпрацювання. два дванадцять сорок три, підкажіть ще код. двісті сорок три, два дванадцять, п'ятдесят три, правильно?
Вам чимось допомогти?
Добре, дякую.
Ні, я водію хочу допомогти. Пане водій, за що вас зупинили?
Е, інспектор говорить, що проходить відпрацювання.
Так, інспектор представився вам.
Так точно.
Посвідчення службове показав?
Показав.
Показав, так? Да? Яке відпрацювання зараз проходить, пане інспектор?
Ви хочете втрутитися в розмову?
Я не втручаюся, він, людина заявила клопотання про...
Шановні. А де клопотання це? А що, справа розглядається?
Усна форма. А при чому тут? Це, це не кримінальна справа, і він має право мені надати йому юридичну допомогу.
А що, не, не, не зрозумів, складаються якісь, якісь юридичні документи? На що? На що, на рахунок чого?
Будь ласка, скажіть, на рахунок того, що ви його незаконно зупинили.
На рахунок чого? Шановний, представтеся, будь ласка, ви хто є такі?
Хто ви такі є?
Ви користуєтеся, бо ви втручаєтеся в нашу розмову. Хто ви є такі?
Я не втручаюся в вашу розмову, я надаю юридичну допомогу людині.
А що ви робите? Чим саме ви надаєте? Чим ви саме надаєте?
Представтесь, будь ласка.
Я водієві представився, шановний.
Х М нуль три сорок. Нам, згідно з статті п'ять закону про міліцію, на першу вимогу громадянина зобов'язані пред'явити службове посвідчення.
Я знаю це статтю. Да, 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 да.
Пред'явіть його, будь ласка.
Шановний.
Ви по якій причині тут знаходитесь?
Я надаю юридичну допомогу.
Чому ви зайшли на перехрестя? Я вас запитую.
Чому ваш автомобіль стоїть на перехресті?
Ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху.
Яким ви забезпечите безпеку дорожнього руху?
А чого ви матюкаєтеся на телефон, шановний?
Тому що як ви можете забезпечити дорогу руху?
А чого ви матюкаєтеся? Ви знаходитеся в громадському місці.
Значить, я зараз дзвоню на департамент ДАІ і...
Ви знаходитесь в громадському місці. Що ви матюкаєтеся тут, а?
Та що ви кажете? Чому в громадському місці інспектор курить?
Чого ви матюкаєтеся?
Чому інспектор курить в громадському місці? Скажіть мені, будь ласка, інспектор, представтеся, Х М нуль чотири п'ятнадцять. Чому ви курите на службовому місці?
Це вам заважає ще? Ще
Да, ви в громадському місці знаходитесь, так мені інспектор сказав. Представтесь, будь ласка.
До вас маю якісь претензії?
Ні, представтесь, будь ласка.
Я маю до вас якісь претензії?
Згідно статті п'ять закону про міліцію, ви зобов'язані на першу вимогу громадянина пред'явити службове посвідчення.
Я вам, я вам, я вам, я до вас маю якісь претензії?
Ви на роботі?
Я до вас маю якісь претензії?
Ви на роботі?
Да, я на роботі.
Значить, пред'явіть, будь ласка, службове посвідчення.
Я до вас маю якісь претензії. Ви є хто?
Ви не хочете, да, пред'являти?
Ви є хто? Ви є, ви є учасником дорожнього руху?
Чудово. Так, я пішохід.
Пішохід, то сидіть з проїжджої частини.
Ви заберіть службовий автомобіль з проїжджої частини.
Станьте на узбіччя.
Ну так і ви маєте стати.
Ну, зараз ми станемо, ви станьте на узбіччя. Зараз інспектор, старший лейтенант зараз договорить з людиною, і ви ста- станемо на узбіччя.
Так. тридцять вісім, два, сімдесят, тридцять один, один.
Ви сюди відповідально. А чого він ходить по перехрестю? Що ви ходите по перехрестю?
Доброго дня. Моє прізвище Бондаренко Олег Володимирович. Я знаходжуся в ес ем те Ярмолинці.
Чого ви звертаєтеся? Ви відповідально сторону.
Значить, стоїть відпов... автомобіль ДАІ, екіпаж нуль шість тридцять три, старший лейтенант і друге звання, я трошки в званнях не розбираюся, відмовляються представитися і пред'явити службове посвідчення. Стоять посередині перехрестя, без включених проблискових маячків, порушення пункту правил п'ятнадцять дев'ять.
Відійдіть, будь ласка, ви заважаєте, я не хочу чути вашу мову.
Е, просимо сюди відповідально по райвідділу чи когось іншого, щоб під'їхали, скласти протокол.
Відійдіть далі. Відійдіть далі, туди не заважайте.
Значить, мені не потрібен телефон райвідділу, мені потрібен відповідальний сюди зараз, щоб його викликали, скласти протокол.
Будь
І зараз же ж дублюється дзвінок на департамент ДАІ в Київ.
Де є докази, де того причини зупинки.
Все, відповідально, будь ласка.
Так. Право. Не можна. Є написано право. Це не право. Право дорожнього. Де там є десь ще одне право.
Добрий день. Моє прізвище Бондаренко Олег Володимирович. Я знаходжуся в селищі міського типу Ярмолинці, Хмельницька область.
Відійдіть, будь ласка, з тим телефоном, ви заважаєте. Відійдіть далі від службового автомобіля.
Стоїть екіпаж ДАІ нуль шість тридцять три, старший лейтенант Кулик, інший інспектор, не знаю прізвища, стоять посередині перехрестя, зупинили водія незаконно і не, не можуть навіть пояснити причини зупинки. Відповіді з Хмельницького дзвонили на гарячу лінію, ніякої не поступає, нас відфутболюють на якийсь райвідділ і тому подібне. Просимо прийняти міри і направити відповідального на місце сюди. Селище міського типу Ярмолинці.
Це не є законом водійський документ?
Я не знаю. Я не знаю, що вам цікаво. Що вам цікаво?
Є право дорожнього руху. Покажи мені.
Пане водій, я можу запропонувати вам, щоб ви від'їхали, стали так, щоб ми були не на проїжджій частині, і тоді продовжимо розмову.
Ну, якщо інспектора не, не, не проти, то
Пред'явіть водійський документ. Я хочу подивитися.
На якій підставі ви, ви вимагаєте, я надаю йому юридичну допомогу.
Я не вас не запитую. Я вас не запитую. Шановний.
Водій, ви мене уповноважили надавати вам юридичну допомогу?
так, я
Чим саме?
От, усно.
Чим саме уповноважений?
Це не кримінальна справа і усно.
А йде розгляд справи зараз проходить якийсь?
Значить, зараз я представляю його інтереси.
Зараз в чому ви представляєте інтерес?
В тому, що незаконна вимога ваша, ви вимагаєте від нього документи.
В чому? В чому запитую вас?
Добрий день. Розвертайтеся туди на кругу наліво, і по главній йде.
Кругу наліво. В чому ви представляєте інтерес?
В тому, щоб від, е, харащити його від ваших незаконних дій, відгородити.
В чому? Не зрозумів слова відхаращити.
Тому що ви зараз незаконно його зупинили і незаконно вимагаєте в нього посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Ми не вимагаємо.
Я так зрозумів? А що ж ви робите? Тоді він вільний чи як?
Що що?
Він вільний?
Він має пред'явити водійський.
На якій підставі він має пред'явити?
Що що?
На якій підставі він має пред'явити вам водійське посвідчення?
Став, став є правило дорожнього руху.
Так, е, хорошо, причина зупинки яка його?
Так. Я причину пояснив.
Яка причина вам пояснили?
відпрацювання міста.
Відпрацювання місця. Будь ласка, е, розпорядження на відпрацювання предоставте.
Кому?
Водійові.
Підстава.
Як це підстава? Ви його зупинили.
Підстава для пред'явлення.
Ви його зупинили, вимагаєте.
Підстава для пред'явлення. Це наказ чи розпорядження.
Ви мене слухаєте? Ви мене слухаєте?
Почекайте, ви мене перебиваєте, шановні.
Ви всі накази сіль... міністра сільського господарства виконуєте?
Ви мене перебиваєте. Ви мене перебиваєте.
Тому чому він має виконувати ваші якісь внутрішні накази?
На підставі правил дорожнього руху теж. Там є право записано.
Ну і що? Хорошо, стаття п'ятдесят сім Конституції.
Там є записано.
Ви знаєте її?
Там є записано, шановні.
Ви знаєте статтю п'ятдесят сім Конституції?
Ви що, тут мені хочете устроїти тест? Чи ви маєте право мені устроювати тести тут, шановні, з фотоапаратом?
Я вас запитуюся. Стаття п'ятдесят сім Конституції вам відома?
Ще раз вам запитую, ви мені тести хочете устроїти тут?
Вам відома стаття п'ятдесят сім Конституції чи ні?
Ще раз вас запитую, ви мені тести тут будете устроїти?
Ні, ну це, це, звісно.
А що це ви хочете, що тут? Мені устраювати дійсно? Перевіряти мені наявність моїх знань, що? На якій підставі ви маєте перевіряти?
Значить, на якій підставі ви вимагаєте водія?
На якій підставі ви вимагаєте від мене розказувати статтю?
Водій, ви на сто два не дзвонили?
Ні.
Замечательно. Ви підозрюєте його в скоєнні якогось злочину?
Значить, шановний, ви заважаєте, ви заважаєте, значить, працювати нам.
Ви підозрюєте його в скоєнні злочину якогось?
Ще раз вам поясню.
Та ви що?
Да, ви заважаєте. Ви конкретно.
Ви підозрюєте його в злочині?
Ви другий раз вже заважаєте працювати.
Та ви що?
Да. Я не що. Водійський документ.
Я ще раз повторюю, якщо я впевнений, що законом дозволяє, якщо він не
А якщо ми його не побачимо? А що буде?
Значить, посвідчення водія ви теж не побачите, якщо не пред'явите.
я я
А чому не А що? Ну, підстава того, що ми не побачимо.
Ну, то ж незаконна вимога.
А чому ми?
А громадянин не, не зобов'язаний виконувати незаконні вимоги працівників міліції.
Совершенно верно.
Правильно? Я вас зупинив, ви не вірно людей.
Зупинили зараз питання
Пане водій, я позвонив на департамент в Києві, позвонив на Хмельницький, так що там зараз приймуть міри.
Так, так, звичайно, але є трошки зайнято.
Лейтенант, ви затримуєте людину. Ви затримуєте людину, громадянина. Ви порушуєте його конституційні права на вільне пересування дорогами України.
Алло.
два дванадцять сорок три не
Ну, так точно, я на департамент позвонив. Хватит, Боря, все, все, нікуди більше не дзвонив, хорош, хорош. Борька телефон що в машині? Да? Блядь, дзвоню, блін, а де Борька, я не знаю. Він десь зашився і знімає. Да. Я зразу, блядь, на Хмельницький і в департамент. Вони мене відфутболили на райвідділ, якого ніхрена.
А я не відповідаю,
Ну і все. Я вибачаюсь, як, по званню ви хто?
Лейтенант.
Лейтенант, да? Е, будь ласка, я вимагаю скласти адмінпротокол на Кулика за порушення правил дорожнього руху, а саме на перехресті.
Я не, ма- я не, я не маю повноважень складати протокол на нього. Ми знаходимося разом в екіпажі, розумієте?
Ну і що?
Як вас звати?
І Олег Володимирович можете звертатися.
Олег Володимирович. Олег Володимирович, я не маю права складати на нього протокол.
Як це не маєте права? Ви маєте право складати на порушників, на адмінпорушників складати матеріали?
На, на учасників дорожнього руху скоюють адмінправопорушення в сфері забезпеки безпечного.
Протокол, виносити постанови. Будь ласка, от вам право порушення. Ви ж й водія змусили порушити правила дорожнього руху, а саме стати на перехресті.
Я когось, я когось, я когось змушую. Я маю до когось якісь претензії. Я є ні до кого претензій.
Значить, в мене є зараз до вас претензії скласти протокол на водія цього транспортного засобу.
Я не є вповноваженим, розумієте?
Що значить ви не є уповноважені?
Я не є вповноваженим. Ми знаходимося в одному екіпажі, розумієте?
Ну так а чому ж ви допускаєте порушення правил дорожнього руху з його боку?
Він, друже, він сам порушує правила дорожнього руху і знає чуть-чуть адмінкодекс, і він уникає відповідальності. Тож ситуація була з ним. Це в нього такі от.
Так що я прошу, вимагаю навіть скласти протокол.
Олег Володимирович, зійдіть на узбіччя, будь ласка.
Я не відійду, тому що тут правопорушення, я чекаю його усунення.
Скільки машин, скільки машин є? Два
Правильно, ви створюєте аварійну ситуацію.
Ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху.
Ви забезпечуєте небезпеку.
Це наш обов'язок. Це наш обов'язок, шановні. А ви, ви дійсно створюєте небезпеку. Тим самим перебуваючи, перебуваючи на перехресті, шановні.
Ну то що, ви пред'явите розпорядження на відпрацювання? Ну, ви так, що ви перебуваєте на перехресті.
Ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху.
Ну, я не бачу, що ви забезпечили. Поки що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Ви не бачите? Ви не бачите, так? Да?
Не бачу, ні.
Може, фотоапарат ваш бачить краще за вас.
Ну, то от може і побачить.
М- можливо, і так. Шановні, ви знаходитеся на небезпечній ділянці, знаєте?
Та ви що? Знаю.
А чому? Ми не що?
Ви так само.
А чому ви так?
Ви так само знаходитесь на небезпечній ділянці.
Ну це наша робота. Ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху на даній ділянці.
Тобто, аж... Е, Хорошо, який нормативно-правовий акт зобов'язує вас порушити правила дорожнього руху і відхилятися від е, виконання правил дорожнього руху? Яка зараз є нагайна службова необхідність для того, щоб ви порушували правила дорожнього руху?
Забезпечення безпеки дорожнього руху.
Це, я розумію, це ваш прямий обов'язок, але що вас...
Ви розумієте? То зайдіть на, зайдіть на там, де ви, звідки ви прийшли. Алло. Да, да, да. Да, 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 да. Я в курсі, да, да, да. Да, да, да. Водитель такой сознательный. Да, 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 зараз приїде до вас відповідальний. Шановний, я вам ще раз пропоную, зійдіть, будь ласка, на обочину, на тротуар краще.
Яким чином ви...
Яким краще? Тим самим, що ви можете присісти в автомобіль.
Пане водій, можна я присяду до вас в автомобіль? От це буде.
Що хочеш.
Все. Що? Як вас звати? Олег Володимирович. Олег. Замечательно. Зніматися. Задумчивий взгляд.